Я вітаю всіх пошановачів активного відпочинку. І так, в нас розпочалася нова серія. Друга серія це наші перші кроки по водоймі. Не знаючи, є така присказка, не знаючи броду, не лізь у воду, але ми не знаючи, яка річка, ми в неї полізли. І на самому початку нашої мандрівки ми зустрічаємо таких свої перші перешкоди. І тут завалені дерева, багато листя, і причому річка не широка, а глибина доволі велика. Також вже ми придивляємося на міста, де можна взагалі. Вилізти з води і спробувати перенести по берегу, але що я вам скажу, що таких місць фактично немає. Десь змушені пробиратися. Десь е, будемо е, пробувати е, залишки, де дерев, які попадали в воду. Десь будемо е, потихеньку. Е, Перелазити через дерева, які занадто е, товсті і високо лежать в воді, і опливти їх ніяк неможливо. Але у нас ще іскра в очах горить і бажання підкорити От, е, такий складний маршрут нас, не на нас, тому ми продовжуємо рухатись далі. Show up and make a statement Everything I do so instinctive and so passionate Every word I move so descriptive like an adjective I got a vendetta against people who got it Being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks Listen so fast, think slow, speak fast, knock a roast, knock a gas Think I'm okay and last But I don't know if that can erase all the past And the pettiness, a reflection of the emptiness Hilarious, you think you're with my time? You're So remarkable Thoughts in my head, a collage and they spread I'll be great one day, going off of my meds No, I'm not giving up, no, I'm not giving in I will make it to the top Take i hate this. Her. На дека мисценно дека, дуже дека ми Ох, сараманевры будут. Это бойцы. Плавающий. Нет. Ні. оплавающе. Вот заразковый пацан. Дай все поток. Так треба дотянуться. Да. Е, починається ліс, значить десь за поворотом вже має бути велика вода, не? щось типа того, так. Ну, ще маємо помучитись трошки. Походу. ти п'ять переноситись будемо. Чи що? Чи як? Ну, можемо на дерево перетягнути. Ну, певно ж таки буде. Зараз подивлюся, що там з самого краєчка робиться. Ти там влазиш вперед, а я тут влазу. Я, я тримаю... Ти б бачила, що ми мали! Йо-моє! Скільки переправ! Скільки? От і риба... Плаваке, рибаке хотіла сказати. Як я там? От, Не, <риклад> Як? Ти ще на машині приїхала сюди? Ну, да. А тут воно знизу є дорога? Да, вот рядышком. Все, щасливо, хлопці. Давайте велику войду Давай. Вам далі буде легше, бо ширше йде. Так. Помахайте рукою. <ріст> Але вам <ріст> подобається? Я можна виїжджати і тратувати. Бо мені дорога не показувала. То <ріст> зупинися. Oh. Oh. Є, є, ну, що я вам скажу, всім експертам диваним е <засло> <п 'ят> е <засло> така у нас була прогулянка важка. Е дуже сильно е були такі переживання в, в, в тому, що, е якщо ви бачили, були сильні завали і е вони були не тільки по поверху, а також і знизу. І а лодка, так як була лодка, в нас адувна, і ці відчуття було, як воно тяне по, по дну дере лодку. Ми думали, що можливо не допливемо. Але, але, тим паче, весь цей час в нас супроводжувала моя дружина, моя кохана квіточка, Інуська. вона супроводжувала нас. Вдовж річки там є дорога, вона супроводжувала нас, це, чекала, поки ми пройдемо всі ти перші складності. Не так. І ми вже надіялися, що вже ніби вийшли на е, гарну воду і вже не буде таких чергників, але не тут то було. Далі е, також були певні складності, певні що маневри довелося робити. Щоб вийти вже в якесь герло а, широкої річки. Так що насолоджуйтесь і дивіться. Мої... Я не зрозумів, ви моє чого Перешкод. Помішити. Да. Ідемо ніби як дельта якась. Громка ноші. Багато ходів. Ми його комусь йдемо в ходу. Напевно, що в головному руслі. О, ми знову в ефірі. Це тобі не гори, це, це рівнини. Так, кожному я свої коса. Це тут гори, щоб вибіг легенько, на одному диханні. А Тут бачиш, <сум> там махає ругами, махаєш руками. Так. Це ж по кругу туди. І аж, аж там починається велика вода. Я тобі скажу, що ми там є би... насіна зустріла. Вийшли би то цей. Буже було далеко вперед. Е, У ну, нас не було би перешкод таких. Ага, що, Ми команда справилась.